Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 28 число. Я на іншій ділянці, де у нас посіяний овес разом з вікою. І прийшов глянути, що воно виходить у нас. Ну, дивлюсь, що віка де-не-де є. От, наприклад, ось вона. Далі ось. Тобто трошки лучше повсходила, ніж просто так. Ось іще є. Ось. Ось. Тобто є вона, хоч і овес рідковатий вийшов, вручную засівав. І виходить, не дуже воно повсходило. Хорошо. Ну, уже на наступний раз буде у нас сівалочка, там уже буде веселее. Ну, дивлюсь, що в принципі, якщо з заділкою в землю, то віка трошки ярче. Ось є, ось є. А он між овсом є. Ну, трошки от зустрічається частіше. Ось слабенький, вон. Тобто є якийсь результат. Ну, побачимо, до чого це призведе. Мені просто цікаво, що є такі от залисини воно тут. Бачите, овес весь на поверхні. Миші його погризли просто і все. Ну, так само віка. Просто частина зерна вийшла так, що миші з'їли, птічки виклювали. Ну, тобто, що на поверхню от виліз. Він тут починає вилазити іще. Тобто, може, іще він повилазить тут. Более, вон, бачите, він тільки почав лізти. Трошки, може, густіше його стане. Ну, факт у тому, що віка тут є. Тобто експеримент цей буде продовжуватися. І глянемо, що воно нам дасть. Хоч овес і рідковатий вийшов. Ну, це закономірно, коли вручную не вгадаєш, можна переборщити, то взагалі зерна не буде, зеленка одна. Ну, я краще хай воно менше, але з зерном, чим одна стерня на сено пойде тільки. Вот така от ситуація у нас виявилась. Ну, в принципі, віка є. І вона невеличка ще, вон кустики вилазять, вони вон по 3-4 сантиметри, є деякі трохи вже більші, але є. Висновок.
Віку треба заділувати в землю так само, як і все інше. На поверхності вона чогось не особо росте. Ну, це подивіться відео попереднє по ячменю, коли сіяв озимому, що із цього вийшло, то тут якось веселее. Все, чекаємо на певні результати нашого експерименту. І далі буде.